Катя Піддувало зробила сама ремонти в своєму кабінеті за свій рахунок і на роботу йде, і дверями її не пришибло.
Суддя Катя Піддувало наробила ремонтів у чужому кабінеті і на роботу йде, договарюється, як рішить рішення суда, приймає закази по телефону. У красному, щоб не зглазили. Рішає вопроси, за скільки продать рішення і приговор незаконний як винести. Катя Простілка запаздує на роботу сім п'ятдесят два. Наробила ремонтів за свої гроші в чужих кабінетах і пішла на роботу.
сім п'ятдесят один десятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого. Судділка Катя Овдієнко приймає незаконні рішення і не чувствує ніякого угризіння совісті. Прийняла рішення, положила його в унітаз, нажала на кнопочку, спустила і забулася, що з неї вийшло. І слід. Катя простілка із суда. Суділка йде, наробила ремонтів, наприймала незаконних рішень і йде далі. А син у неї нічого не крав і хабарів не брав, син у неї чесний. То була неправомірна вигода всього-навсього. сім п'ятдесят сім, чотирнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого. Катя, простілка прокурорська, крокує на роботу. Бачиш, і совість її не тяне донизу, або нема в неї совісті. Наробила ремонтів в чужих кабінетах і крокує, а син у неї нічого не брав. То не був хабар, то була неправомірна вигода. А в гаїшників це називається хабаром. Є кримінальна відповідальність, а не адмінштраф.
Що ти жур? Мать їх.